Привіт, мене звати Черняхова Ольга, і ми з сім'єю з початку війни проживаємо на території конюшні і опікуємося конями в кількості 13 голів. З початку війни ми займалися тим, що намагалися як тільки можна популяризувати заняття з кіньми. То в нас були учні, котрі могли займатися необмежено з нашими кіньми. Вони підтримували їх годівлю, їх постій. Також були учні, котрі мали ініціативу, купляли самі собі коней або коней до нашого фан-клубу. І так ми починали потихеньку набирати, хтось цікавився, хтось залишався там з кіньми надовше, хтось залишився на пару років і потім знову ж таки обзавелися своїми або просто там стали учасниками купівлі коней там для клубу, щоб це все поширювати. Це стайня, де ми перебуваємо, друге тренвідділення на Київському іподромі, тут знаходяться наші коні. Коли в Києві почалися активні бойові дії з 24 лютого дуже багато людей виїхало. Тобто виїхали власники коней, деякі власники коней взагалі втратили можливість їх утримувати, залишили їх на нас. Також ми і своїх коней втратили можливість утримувати, тому що ми, в принципі, лишилися усіх видів прибутку. Хтось любить себе на коні, а хтось любить коня під собою. Ось ми за других. Ціль – це назбирати більшість людей, котрі хочуть більш розуміти про коней, тобто не просто там прийти покататись, піти, а котрих все-таки цікавить кінь як кінь. Цю кобилу звати княгиня Ольга, і це княгиня, у котрої навіть є паспорт. Зараз я роблю те, що ми робимо кожен раз, коли ми повинні вивести коня на вулицю, його посідлати, або там надягти на нього якусь амуніцію для того, щоб йому нічого не натирало, та для того, щоб його робота була більш комфортною. Ми обов'язково завжди проходимося там, де у нас застібається амуніція, там, де проходить усе. Це живіт, спина, мордочка. Ну, звісно, ми чистимо всю конячку цілком, але там є місця, на котрі потрібно звертати більше уваги. Почесушки.
Дуже багато людей, коли там бачать у нас якісь фотки, вони питають, чи потрібен досвід для того, щоб якось потрапити до нас на конюшню, тобто чи потрібно якось з кіньми вміти співпрацювати. Цьому всього ми можемо навчити та з цим всім познайомити, ознайомити. Навіть якщо у людини зовсім немає ніякого досвіду з кіньми, ну тут вона його може абсолютно вільно отримати. Ми зацікавлені в тому, щоб працювати якось. Наприклад, людям, котрі потрапляють на нашу стайню, ми можемо забезпечити прогулянку вверх, якесь заняття, тобто з якимись вправами, навчитися поводитися поряд з конем, щоб його не боятися, його там ганяти на корді, доглядати за ним, ну, тобто такі базові якісь речі, ну, у спілкуванні з конями знизу. Коні полюбляють яблука, коні полюбляють моркву, бублики, сушку, ось таке. У нас навіть на початку війни був випадок, коли хтось був зацікавлений залишити нам півмішка овса. Але люди, ну, там в прямому сенсі зрозуміли, що ось треба овес, окей, вони десь знайшли ці півмішка, ти нам його принесли. Кінь – це жива істота, для котрої рух – це життя. Якщо вони не рухаються, у них може початися маса проблем. Як з шлунково-кишечним трактом, так і, в принципі, вони можуть травмуватися дуже легко у деннику, в них можуть накопичитися погані звички. Наші денники, вони розміром десь 3 на 3 метри. Час, котрий коні повинні проводити в русі або на вулиці, він практично не обмежений. Чим більше кінь рухається, тим краще. Тому що стояти там, наприклад, 23 години у своєму столі і тільки одну годину працювати, це для коня дуже мало. Ось це піщані доріжки іподрому, на котрих проводиться тренінг верхових порід та рисаків. Ще в центрі є поле, яке воно спільне, там можуть займатися верхові коні. Нам надана заборона користуватися цим через певну заборгованість. Ми спілкуємося з більшістю людей на іподромі, в яких також є заборгованості, але вони не втрачають можливість працювати коней на цих доріжках, на цьому полі. Адміністрація іподрому тисне на нас як може та просто надає накази про заборони, відключає електроенергію.
От соединені провода, бачу?
Ага.
Вон. І зверху отак його, да.
10 березня.
Вон, бачу.
Київський іподром, друге тренвідділення, відімкнули електропостачання на конюшні. Відімкнута електроенергія означає, що ми не можемо запарювати корма для коней, а є коні, котрі цим просто необхідно, і саме теплою водою. Ця весна дуже дощова, при роботі коней в них намокають вальтрапи, міховушки, ну, все те, що кладеться на спину коню. І немає змоги це якісно висушити все.
Тому, знову ж, робота з кіньми призупиняється і до тих пір, поки це все не висохне. Люди, котрі працюють з ними, не можуть також висушити свої речі, нормально перевдягтися, щоб з ними працювати. Майже всі коні, котрі в нас знаходяться, вони знаходяться з юного віку, тобто це все коні, котрі в нас або там з 7 місяців, це найменший був у нас, там з 1,5 року, з 2 років, з 3 років. Тобто в нас є кінь, котрий в нас вже 10 років, тобто він з'явився, коли йому було 4 роки, і зараз йому 14. В нашому клубі коні не міняються, тобто вони не як розхідний матеріал, тобто відпрацювали, інший прийшов. Це коні, котрі тут з дитинства і котрі вже дуже довгий час у нас знаходяться. І це одна з причин, по котрій ми хочемо їх зберегти, а не так, як радять дуже багато розумників, продати та забути. Ну, це не вихід. Це коні, котрі з дитинства виросли в одних руках. В місяць десь на наше поголів'я, саме кормів, в догляду за денниками, підстилкою виходить десь близько 50 тисяч гривень. Плюс 60 тисяч в місяць – це саме оренда іподрому, котру називають послугами з утримання коней. В ідеалі в них має входити капітальний ремонт конюшен, тобто їх безпека. Це повинні бути там, двері, котрі нормально закриваються, решітка, котра не випадає на голову, це повинні бути вікна, котрі нормально стоять, скло, котре там тримається, це повинна бути проводка якісна, якісне водовідведення, тобто, в принципі, споруда повинна бути надійна. Не повинно бути якихось аварійних моментів, тому що це все це небезпека для коней. Це мінімум, котрий забезпечує іподром. Так, а по факту <laughs> можна показати якраз ту проводку, яму в сьодільній. Тут є дірка, ось така. Їй вже декілька років. Ну, тобто, навіть коли ми стабільно оплачували рахунки, вона вже була і процвітала, як і зараз. Ніхто не звертає уваги. Ось так виглядають наші вікна. Тобто там просто запхані ці мішки. Керівництво знає про такі проблеми. В такому стані вікна. І це не тому, що їх не миють, це тому, що їх мити надто складно, тому що вони будуть просто вивалюватися на голову. Ось так обвалюється стіна на іподромі. Ну, тобто, оце от просто воно дуже хитке. Поїлки ми лагодимо самі, тобто тут були інші труби, це ми все заміняємо самі. Ось тут ми маємо зав'язувати двері, тому що тут ну, вже настільки ненадійне все, що просто, ну, відвалилася ця штука. Тут повністю Повністю оголюється ось цей штир. Ось. Ну, тобто, абсолютно неповноцінна стіна. На грані ось така решітка. Ось. Вона просто видно, що вона там хитається. Вона може скоро обвалитися на того ж коня. Це все з'явилося за період часу, коли повноцінно проплачувалася оренда. Тобто близько 4 років саме офіційно укладено договір між нами та директором. До цього я стояла просто на чужих конюшнях, тут на чужих договорах. Та все одно, ну, типу, все було проплачено стабільно. І саме з цією конюшнею за цей час, я думаю, можна було б зробити більш якісні умови. На конюшні нема світла. Взагалі не працює. Обурює те, що коли мої дівчата йдуть до директора та просять дозвіл на виїзд їх коней за територію іподрому, він починає їм розказувати, що я шахрайка, котра приватизує якісь кошти, котрі там вони за виплати іподрому, ну, типу, дають, а я їх присвоюю собі. Хоча дівчата теж бачили всі квитанції мої, і дівчата розуміють, що проплати йдуть. І вони там просто всім, кому можуть, і навіть там в КМДА представляють нас як агресивних неплательщиків, при тому, що у нас реально є всі квитанції. Ну, тобто немає такого, що ми не проплачуємо. Тобто в нас є борги певні, вони назбиралися не просто так, і вони назбиралися не з цілковитих агресивних принципових непроплат, а саме через воєнний стан, яким ми не прикриваємося, який є реальністю, про котрий всі забувають і з адміністрації, і, на жаль, з вищих органів правлінь. І трохи сумно, що намагаються це виставити саме так, упускають такий момент, як стабільні проплати комуналки, тобто за воду, за електроенергію, котрі в нас вимикають, ми платимо. Найголовніше, чого ми потребуємо, це щоб нам не забороняли працювати вільно коней, щоб ми могли їх рухати та якось заробляти на те, щоб оплачувати ці послуги іподрому. Нам потрібно, щоб нам ввімкнули електроенергію, за яку ми платимо. Та, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб погашати ці борги. Тому ми чекаємо на вас і буду дуже раді бачити вас у своїй команді.
Якщо ви хотіли би пов'язати своє життя з кіньми або стати просто якоюсь маленькою частинкою цього світу, то ми запрошуємо вас та будемо дуже раді бачити вас у нас на стайні в нашій команді. Кожного дня, окрім понеділка, нам можна написати в інстаграмі та обрати для себе будь-яку зручну дату та обрати час.
Сьогодні 26 квітня, мені на Viber прийшло повідомлення від виробничого відділу про те, що до 30 квітня я маю звільнити цю стайню, вивезти звідси своїх коней, винести свою амуніцію, винести корма на 13 голів, а їх дуже багато. І повинна я розмістити їх на 4 різних стайнях іподрому. Причина для цього – це ремонтні роботи на території нашої конюшні. Я не знаю, як може конюх обслуговувати таке поголів'я на такій різній кількості конюшен. Я не знаю, як розмістити свої корма, амуніцію та, в принципі, всі речі. Але якщо іподром дійсно буде проводити ремонтні роботи та дезінфекцію, це можна потерпіти деякий період, але терміни, скільки це буде проходити та коли я зможу повернутися до своїх коней та усі речі, не вказано. Тобто немає ніякої гарантії, що мої коні сюди повернуться. Такі дії – це реакція виробничого відділу на те, що я розказую правду, що я оголошую всі свої проблеми, та мені намагаються всіма методами просто закрити рота та мене витіснити.